Ласкаво просимо на наш канал. Дякуємо, що слухаєте українське і допомагаєте просувати українськомовний контент. Не забудьте підписатись і поставити лайк, щоб не пропустити жодної нової історії. Свого тата Вероніка майже не пам'ятає. Він загинув під час аварії на заводі, коли їй було лише 5 років. Мама довго не сумувала, швидко втішилася з іншим. І у дівчинки скоро з'явилася молодша сестричка. Скільки себе пам'ятає Вероніка, мама розповідала, що вона всім зобов'язана відчиму. Чоловік удочерив її, дав своє прізвище та дах над головою. Навчав, одягав, взував, як рідну. Іноді молодша Світланка навіть сцени ревнощів їй влаштовувала, що тато любить чужу доньку більше, ніж рідну. Як би там не було, а Вероніка виросла люблячою та турботливою дочкою. Навіть всупереч тому, що сестру батьки любили більше, а з неї зробили няньку для неї. Подорослішавши, вона перейняла на себе і обов'язки матері по дому. Жінка постійно скаржилася на тиск і біль у серці, і донька переживала, щоб з нею нічого не сталося. Вона буде мити підлогу, приготує вечерю, позаймається із сестрою уроками. Лише б мама не хвилювалась та не хворіла. Домашні згодом так звикли до того, що Вероніка безвідмовна та слухняна, що почали командувати нею, як прислугою. Вона мовчки виконувала всі їхні вказівки та примхи, встигаючи непогано вчитися у школі, потім у технікумі. Вона вставала о 6 ранку, щоб приготувати всім сніданок, і кожен з її рідних мав свої забаганки. Світлана дбала про фігуру і нічим, окрім фруктового мусу, не снідала. Мама любила сирники зі сметаною, але не прості, а тушковані в духовці. Ну а відчиму, як чоловікові, потрібна була котлета з пюре чи на крайній випадок печення. До 8-ї вона вже падала з ніг від втоми і часто виходила з дому, забувши поснідати. Дорогою на роботу купувала каву з сирною булочкою і вважала такий сніданок найкращим. Працювала Вероніка у невеликій турфірмі. Їй подобалося спілкуватися з людьми, бачити на їхніх обличчях задоволені посмішки, коли виходило виконати всі побажання та підібрати найбільш вдалий тур.
Якось до її столу підсів хлопець. Вероніка навіть здивувалась, чому один прийшов. Очевидно ж, що з коханою на відпочинок збирається. Вона вже навчилась трохи розпізнавати своїх клієнтів та вирішила, що, мабуть, цей хлопець готує своїй дівчині сюрприз. Але виявилось, що на цей раз вона помилилась. Максим, так звали відвідувача, просив путівку кудись, де найменше людей, і лише для одного. Мабуть, у нього щось трапилось, якщо хоче забігти подалі, куди очі дивляться, думала Вероніка, підбираючи варіанти. Він швидко обрав те, що потрібно, вніс необхідну суму та пішов. А дівчина чомусь не могла його забути. Надто сумними були його очі. Вона дуже здивувалась, коли одного разу перед своїм офісом знову побачила Максима. Він чекав відкриття. Усміхнулася йому, як старому знайомому. Знову кудись подалі від людей зібрались? Спитала. Ні, усміхнувся той, задоволений, що його запам'ятали. Я до вас. Ну, заходьте, запросила. Подумала, який непосидючий, адже знає, о котрій відкриваються, а прийшов заздалегідь. Чергу займати, чи що? Усміхнулася про себе. Ні, можна я тут? Хлопець трохи зам'явся, не знаючи, як швиденько сказати те, заради чого прийшов. Ви не проти, якщо я ввечері вас кудись запрошу? Ну, в кафе чи кіно. А може, просто прогуляємось? Його вигляд був таким благаючим, що Вероніка не змогла відмовити. Та й не хотілося їй чомусь відмовляти цьому хлопцю із сумними очима. Того вечора вони гуляли парком, їли морозиво і зрозуміли, що більше не зможуть один без одного. Щодня він зустрічав її після роботи і повідомляв, куди вирушать, чим займатимуться того вечора. А через півроку запропонував одружитися. Вероніка летіла додому, як на крилах. Зараз вона поділиться радісною новиною зі своїми рідними. Нехай вони порадіють за нею. Вона кохана, вона щаслива і незабаром виходить заміж. Не знімаючи пальто та взуття, стала на порозі вітальні, де перед телевізором зібралася вся родина. «Мам, тату, я заміж виходжу», посміхаючись, заявила. Але родичам було не до неї. У відчима розболівся зуб, стогнав, підперши щоку, і хитався на дивані. Мама тільки підібгала губи, ніби почула про щось звичайне. Вона на той час фарбувала нігті. Розглядаючи їх, чи рівномірно ліг лак, сказала: Подивимось, ти давай роздягайся і на кухню. Треба щось приготувати, а то ми зголодніли вже. Її слова повернули дівчину в реальність, нагадали, що вона має піклуватись про своїх рідних. Так, матусю, я зараз. Поквапилась у передпокій, щоб розтягнутись. Вже в спину почула голос матері. Батькові спочатку відвар зроби для полоскання, а мені чай приготуй із суданської троянди. Щось тиск розігрався. Ну і на вечерю щось легеньке придумай. Сосиски та пельмені не треба, надто пізно їх їсти. Ти ж ходиш казна де до ночі, а перед сном не можна таке їсти. Почувши розмову зі своєї кімнати, вийшла скуйовджена Світлана. Мені зроби желе, будь ласка, щоб на ранок встигло охолонути, а то ти вчора забула і довелося кефір вранці пити. А я хотіла желе. І ще, закінчиш зі сніданком, попрасуй мені спідницю, ту, що в дрібних складочках. Я з нею не впораюся. Добре, не переживай, все зроблю. Вечерятимеш, готувати на тебе. Дивлячись що, відповіла сестра. У неї ж фігура, їсти що завгодно вона не буде. Та не знаю, зараз подивлюся, що ми маємо. Хтось сьогодні ходив у магазин? Запитала Вероніка. А мені звідки знати? Відмахнулась сестра і знову повернулася до своєї кімнати. Вона весь вечір просиділа в соціальних мережах, знайомлячись з хлопцями. Вони з мамою вирішили, що настав час уже думати про майбутнє та підшуковувати собі достойну партію. Вона так втомилася від цього заняття, що заснула, і лише розмова родичів повернула її в реальність. Про те, що сталося в її житті якихось кілька годин тому, Вероніка згадала, коли мила посуд після вечері. Усміхнулася мрійливо, уявляючи, яка весільна сукня в неї буде. І всю втому, як рукою зняло. Навіть зауваження мами, щоб наступного дня не забула за продуктами в магазин зайти, її не засмутило. Так, їй зауважили за вечерею, що хліба в домі немає. Але вона знайшла вихід і приготувала сирну запіканку. Наступного дня домовилася з коханим, що він прийде у вихідні знайомитися з майбутніми родичами. Поспішила повідомити про це мамі, але знову зіткнулася з байдужістю.
І що ти плануєш? Застілля влаштовувати? Сказала жінка. Ну, я б не була проти, але допомогти не зможу. Ти ж знаєш, як у мене останнім часом тиск стрибає. Ні про яку кухню не може бути і мови. А в гості нехай приходить твій наречений. Я не проти. Думаю, батько не відмовиться у хорошій компанії посидіти. Матусю, ти не хвилюйся. Я сама все приготую, куплю продукти, накрию на стіл. Ну, тоді гаразд. Запрошуй свого цього, як його, Максима. Згадавши нарешті ім'я майбутнього зятя, посміхнулася жінка. В суботу Вероніка прокинулась, коли ще й не смеркало. Приготувала сніданок для сім'ї, побігла до магазину за покупками. Коли домочадці прокинулись, на кухні вже кипіла робота. Дівчина дуже старалась, хотіла вразити майбутнього чоловіка своїми кулінарними здібностями. А готувала вона справді непогано, так само непогано, як робила все по дому, тому що надто рано почала цим займатися. Їй було 13, коли у мами раптом проявився тиск, а разом із ним і купа лікарських протипоказань. Їй не можна було робити майже всю домашню роботу. Про те, що маму треба берегти, розуміла чомусь лише її старша дочка. В молодшої було своє життя, зовсім не пов'язане з домашніми справами. Вероніка спочатку намагалась залучити сестру, адже їй одній іноді було важкувато все встигати. Але Світлана завжди знаходила причину, щоб уникнути роботи. А з віком навіть покрикувала на сестру, повторюючи слова батьків, що та зобов'язана її батькові, що живе у його квартирі, що не здали в дитбудинок і таке інше, інше, інше. Вероніка не ображалась, розуміла, що сестра має рацію, і вона повинна пам'ятати про те, як їй пощастило з вітчимом. Призвичаївшись до такого життя, вона не розуміла, чому її коханому не сподобалося, як ставляться до неї рідні. Адже вона практично не присіла ні на хвилину поряд із ним, хоч і була винуватицею торжества. Весь вечір дівчина розривалася між кухнею та вітальною, де був накритий стіл, виконуючи нескінченні примхи своїх рідних. Вже у передпокої, збираючись іти, Максим нагадав майбутній рідні, що наступного дня приїде за нареченою. Нема сенсу жити їм окремо до самого весілля, адже вони не маленькі. Але, як виявилось, дівчині не так легко було вирватись з чіпких сімейних уз. Вранці у мами раптом знову сильно піднявся тиск, заболіло в грудях, і вона потребувала особливого догляду. Навіть з ліжка не вставала.
Донечко, ну як ти можеш покинути мене? Ти ж бачиш, в якому я стані. Хто про мене подбає? Вероніка зрозуміла, що переїзд доведеться відкласти. Подзвонила нареченому. Той здивувався. Сонечко, ну що ти таке кажеш? У неї ж, окрім тебе, ще й молодша дочка є. Світлана не дитина вже. Хай би вона подбала про матір. Вона вчиться, їй нема коли. А ти працюєш і разом з тим все встигаєш. Виклич швидку, нехай в лікарню її забирають, якщо так погано. Що ти можеш зробити? Ти ж не лікар. Я не знала, що ти такий егоїст. Це моя мама. Як її залишу в такому стані? Образилася Вероніка і кинула слухавку. А за кілька годин в двері подзвонили. Відкривши, вона побачила Максима з великою дорожньою сумкою на плечі. Ну, якщо гора не йде до Магомета, то він сам до неї притопає, посміхаючись, заявив хлопець. Дівчина зраділа йому. А що це ти надумав? Запитала, вказуючи на сумку. Як що? Якщо ти не хочеш до мене переїжджати, то я оселюся в тебе. Поява хлопця в домі не сподобалася нікому із родичів Вероніки. Але його це не турбувало. Більше того, він робив все, щоб максимально зробити їх життя дискомфортним. Побачивши, що наречена встала рано вранці, щоб приготувати улюблені сім'єю сирники, тушені в сметані, він переклав їх у свій судочок, що зазвичай бере на роботу, подякував за турботу і порадив майбутній тещі самій повозитися біля плити, а їм час на роботу. Увечері він зустрічав кохану біля її офісу та запрошував на прогулянку чи в кіно. Додому закохані приходили пізно. На обурення домочадців, що сидять голодні, а вона десь тиняється, зовсім про те не думаючи. Максим тільки сміявся і тяг її до своєї кімнати. Вероніці спочатку було ніяково перед рідними, адже вони потребують її турботи. Але потім почала потихеньку звикати до своєї свободи, і таке життя їй подобалося більше. Якось Максим заявив, що в нього незабаром день народження, і він збирається відзначити його у родинному колі. Ну, хіба пару-тройку найближчих друзів запросить. На обурення тещі, що міг би і у кафе сходити, відповів, що грошей на громадське харчування він не має. До того ж його майбутня дружина непогано готує, ніякий ресторан з неї не в змозі потягатись. Наречену ж попередив, щоб слухалася його і ні про що не питала.
Свято вдалося на славу. Стіл ломився від їжі та напоїв. Про те, що вони були замовлені у ресторані, знали лише закохані. Вероніка тільки створювала видимість бурхливих приготувань, займаючи весь день кухню та створюючи своїм домашнім дискомфорт. Парою-тройкою друзів виявилось 8 чоловік, галасливих, веселих, розбитних. Вони перевернули весь будинок догори ногами і пішли далеко за північ. А наступного ранку батьки повідомили своїй старшій доньці, що не проти її переїзду до нареченого, що у мами вже немає ні сил, ні здоров'я терпіти Максима у своїй квартирі. «А як же твій тиск?» – турботливо спитала дівчина. Вона все ще не могла повірити, що в її коханого все вийшло. Максим обіцяв, що після святкування майбутня теща сама випровадить їх із дому. А залишаючи квартиру, він не забув сказати майбутнім родичам, що вони з Веронікою завжди готові прийти на допомогу, як Чіп і Дейл, вечерю приготувати, блузу Світланці попрасувати або заварити чай батькові, і навіть подмухати на нього, щоб скоріше вичих. Все, що завгодно. Нехай телефонують, якщо що, відразу ж примчать. Разом. Вони ж тепер не розлий вода. І підморгнув тещі. Та тільки рукою махнула. Ні, краще якось самі, але без цього невгамовного зятя. Його вибрики, її тиск точно не витримає.